Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні нашим бройлеркам 7 суток. Бачите, які вони вже великі. Скоро вже будемо їх, якщо вийде, то завтра вже по чуть-чуть розселимо їх. Відсіля потрошки понадбираємо, щоб не так тісно було. Ну, їм як би ще не дуже тісно, але вже можна надібрати, куди лізеш. Такі вони у нас красавці. Вже вправилися в них. Та куди ж ти лізеш? Ну, хоче вилізти на волю. Зараз покажу, скільки вони повинні вже сьогодні важити. Ось бачите, сьомий день, 164 грами. Должны вони весить. Зараз подивимося. 182. Хороший. 180. 150. Маленький. Даже менше. Це перший раз менше, ніж по таблиці. 190, 192. Це взагалі великан. 160. Хороший. Так, з цього етажа ми завершили. Зараз другого етажа попробуємо. О, 200. Бачите, це точно, що великан. 198, тоже великан. 196. О, 204. Даже 206, 204. Так що хороший результат последнього. Це важимо, він не хоче сидіти. 188. Такий у нас, бачите, красавець.
Що так пізно знімаємо, бо світ виключають. І ждали, поки світло включать, щоб вам відео зняти. Бо як світу немає, то тут темно, как бы. Ну, я то бройлером включаю свет, ну, чисто бройлером. А так же темно. Приходиться ждати. Так що такі у нас новини. Зараз, слава Богу, вже поменше виключають світ. Три виключено, три включено. Це сьогодні. Вчора більше було, вчора ще було 4 виключено. Не пам'ятаю, скільки включено, 2 включено. Сьогодні, слава Богу, вже більше. Трошки енергетика наша восстанавливається. Як кажуть, спасибо нашим енергетикам. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. А, хоче вилізти. До нових зустрічей. Пока-пока.